Так, вітаю на каналі 8 березня. Виніс із стратифікації прививку, яку робив 27 числа. Деякі із сортів вже ось так розпустили бруньки, деякі лише чуть-чуть. Зараз розмотаю плівку, щоб показати, як наріс калус. Так, на секунду. Дані всі прививки буду висаджувати у контейнери поліетиленові. Як добре, не знаю, чи камера передає. Ось добре видно, що калус почав наростати. Так що процес зростання буде чудовий, я думаю. Деякі бруньки дуже сильно розпустилися, а деякі ще ні. Це не критично. Зробимо процес адаптації і далі вже будемо висаджувати. Так що це і плюс зимової прививки, тому що дуже швидко і якісно проводиться процес зростання калусних шарів, на відміну від весняної прививки у відкритому ґрунті. Будемо практикувати цього року два методи, тоді порівняємо, який буде результат. Ось такий результат на даний момент. Дякую за увагу, до зустрічі.